Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, вже засвітились у небі зорі, Уже заснуло, заснуло горе. Вийду в садочок та й погуляю, при місячинку та й заспіваю, як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо, кругом садочки, біленькі хати і соловейка в гаю чувати, Ой, чи так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній воїні, Ніч обгорнула біленькі хати, Немов маленьких діточок мати, Вітрець весняний тихенько дише, Немов діток у тих диснув колиш.